На Кіровоградщині вподобали жити на деревах. Діти у скаутському таборі в селі Єлизаветградка Олександрівського району вчаться виживати на природі. Готують обід на вогнищі, купаються у річці і самотужки звели будиночок на дереві. Кажуть, розваг тут не бракує.
У нас є стрільба з луку, з гвинтівки, плавання на байдарках.
Організатори пояснюють, такий відпочинок для дітей корисний, а для батьків – бюджетний.
Люди, які сюди приїхали, а це вчителі різних шкіл, які займаються скаутингом, роблять свою роботу на безоплатній основі, тому що це ентузіазм. Нам це подобається. Внесок таборовий в нас мінімальний. По-перше, через те, що нас підтримує такі люди, як Андрій Олександрович Табалов.
Народний депутат України Андрій Табалов регулярно проводить майстер-класи для маленьких скаутів. Цього разу побував і у будиночку на дереві.
Я цей рух підтримую вже не перший раз. Я вже був у Чорноліській Січі, такий же табір був, але там я робив майстер-клас з дзюдо. Цей раз зробили дещо інше. Я вважаю, що кожна людина в нашій країні повинна бути активною, успішною і відповідальною. Для цього вона повинна розуміти, в якій країні вона живе, який устрій у країні, хто керує країною, як вибираються ті, кого обирають.
Народний депутат розповів дітям про політичний устрій держави. Найактивніших відзначив подарунками. Вихованці табору віддячили йому смачним обідом, власноруч приготованим на вогнищі.